Вітаю, дослідники та дослідниці! Ми розпочинаємо урок із природознавства, і з вами я, Ліза Саєвич. А ще з вами моя кішка Денні. Денні живе у квартирі, любить разом зі мною дивитися відео на Ютубі, ніжитися на сонечку і їсти смачний корм. Мрію вполювати мишку, якщо лиш мишка оселиться у моєму домі. Денні – частина екосистеми. Екосистему утворюють організми, які мешкають на спільній території і взаємодіють між собою та середовищем. Приклади таких екосистем повсюди. Це ваша оселя, озеро, ліс, поле чи фруктовий сад поруч з будинком. Отже, до екосистеми належать організми, що взаємодіють між собою, а також чинники неживої природи, які впливають на ці організми. На перший погляд, такі різні речі, як організми і чинники, навряд чи можна об'єднати разом. Але ми з вами постійно переконуємося в тому, що все в природі взаємопов'язано. Усі члени екосистеми впливають одне на одного та не можуть існувати окремо. Ось, наприклад, весняного дня галявину освітлює сонце. Освітлення – це чинник неживої природи, завдяки якому в рослинах утворюються органічні поживні речовини. Рослини утворюють поживні речовини не лише для себе, а й для інших організмів. Тому їх називають утворювачами. Далі тварини споживають органічні речовини, утворені рослинами, в той час, коли їдять рослини або інших тварин. Тварини – це споживачі. Але і тварини, і рослини з часом помирають. Екосистема руйнує мертві організми і перетворює їх на неорганічні речовини. Цією справою займаються гриби та бактерії, тому їх і називають в екосистемі руйнівниками. Отже, учасники екосистеми виконують в ній різні ролі. Є чинники середовища, також є утворювачі або продуценти, їхню роль виконують рослини. Роль споживачів-консументів виконують тварини, а руйнівників-редуцентів – гриби та бактерії. Природа натхненно створює системи навколо нас. Це ліс, озеро, степ і ріка. Ці екосистеми самостійні. Вони будуть існувати і без втручання людини.
Такі екосистеми називаються природними. Українські степи – це одна із таких екосистем. Рослини та тварини степу пристосувалися до певних умов. Мало вологи, багато світла, значна різниця температур взимку і влітку. Навесні, коли в ґрунті ще достатньо вологи, з'являються гіацинти, крокуси, горицвіт, тюльпани, півонії, маки. Згодом ранньоквітучі рослини змінюють ті, які пристосувалися до спеки й нестачі вологи. Улітку в степу з'являються полин, типчак, ковила. Одні рослини мають довге коріння, яким із глибини дістають воду. Інші – жорсткі або вузькі опушені листки, через які випаровується мало вологи. У середині літа від спеки починають засихати всі рослини. Вітер підхоплює їх і котить клубками по степу. Рослини перекоти поле, витрушуючи дозріле насіння. Дерева і кущі трапляються тільки на берегах водойм і в балках. Більшість тварин живе в норах. Це гризуни, хижі лисиці та тхори, всеїдні борсуки. У ґрунтах мешкає також багато комах, черв'яків та інших тварин. Визначмо, які ролі мають мешканці степу. А от у лісі мешкають зовсім інші тварини та рослини. А ще, на жаль, коли людина активно втручається у природні екосистеми, тоді вони стають біднішими і руйнуються. Утім, людина вміє і створювати екосистеми. Створені людиною екосистеми називаються штучними. Поміркуйте, які штучні екосистеми є довкола вас. До штучних екосистем також належить посаджений садок дерев, акваріум з рибками, викопаний людиною ставок, засіяне поле пшениці. Люди створюють штучні екосистеми, вирощуючи рослини задля власних потреб. Такі рослини називаються культурними. Культурні рослини – це рослини, вирощувані людством для отримання харчових продуктів, кормів в сільському господарстві, ліків та задля інших потреб людини. Корисну роль в таких екосистемах виконуватимуть птахи, що поїдають шкідників та деяких комах, а шкідливу роль – гризуни і бур'яни. Людина, доглядаючи за штучними екосистемами, водночас і бореться зі шкідниками. Спробуйте відшукати іще приклади екосистем. А я тим часом чекатиму на вас на наступних уроках із природознавства. З турботою ставтеся до екосистеми, в якій живете, та виконуйте, будь ласка, тести після уроку. До зустрічі!